Вітаю! Це таро-розклад для вогняних знаків зодіаку на тиждень. Отже, починаємо. Овен. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Овни, овни. Ви виношуєте якийсь таємний план. Ви про це, можливо, нікому не розповідаєте. План, м'яко кажучи, пекельно маніпулятивний. Ну, серйозно, як це виглядає на картах? Верховна жриця завжди таїна. Це те, що між нами скрите. Ви, як алхімік, намагаєтеся поєднати вашу долю і свою взаємодію вашої долі в просторі. Це складно. Ви реально стоїте перед якимось важливим вибором, як вчинити. Чи вчинити по совісті, чи з людьми, долею, а, якимись обставинами, які, на вашу думку, з вами повели себе несправедливо, повести себе так само. Ось оцей план, ця стратегія, яку ви прописуєте. Далі у нас карта страху, карта диявола. І вона поруч з картою маг. Це завжди про маніпуляцію. Завжди. А тепер увага на цю карту. Подивіться, що на ній зображено. Він боїться її, вона боїться його. А насправді джерело зла знаходиться далі. В цій ситуації треба дивитися глибше, йти далі. Не на візаві дивитися, який, можливо, вам наступив на ваш болючий мозоль, а дивитися, що ним керує. Або, можливо, ним нічого не керує, а це ваш якийсь комплекс, який вивели назовні. Як боротися з цим злом? Потрібно йти ще далі, туди до сонця. Це треба пропрацювати. Але ви не бачите поки що світла, ви дуже ображені, дуже ображені. І тому поза спиною я так щитую, що це не на вас, а що це ви пропрацьовуєте такий план, як би зманіпулювати і як би досягти бажаного, що ви отримуєте в результаті. Тобто ці події відбуваються у вас весь цей тиждень, на початку тижня. Результат субота, неділя вас зупинять. Ви б'єтеся а, там, о, глуху стіну, четвірка мечів, вимушена зупинка, коли нас простір зупиняє. Двійка жезлів, вам хочеться розширюватись, але поки що ви маєте довольствуватися тим, що маєте. Двійка жезлів – це тільки планування, це не активна дія. Якщо ви видвинетесь, буде частковий результат. Але взагалі, а, саме менше, що може статись, простір все одно вас зупинить. Тобто я не бачу, щоб ваші маніпуляції, слова, ваша стратегія, можливо, ви комусь пишете якісь документи, і, можливо, вони не зовсім чесні, тому що тут багато, ну не те, що обману, ну такого непрямої взаємодії. Вони не будуть мати результату. І я думаю, що цей тиждень ви на це і покладете. А, і це не тому, що я тут сижу така красиво розповідаю. Я вам говорю, я, можливо, з цим колись і в юності стикалась, коли іде якась тотальна несправедливість в мою сторону, і в мене думка, а може так само поступити? Ну, благо, мене простір швидко вчив, і я як стрілець по сонцю завжди пряма, і не дуже любила ці маніпуляції. Але якісь певні уроки я отримала. Якщо я зустрічала біля себе людину-маніпулятора і бачила, як людина маніпулює, і пробувала його обіграти чи її в цій маніпуляції, все одно завжди було фіаско. Тому я, наприклад, вибрала стратегію, а ви зараз вибираєте стратегію по трійці пентаклів, ви вибираєте стратегію. Я вибрала шлях психології, коли з тобою щось відбувається, і ти розглядаєш це зі всіх сторін, так як на цій карті. Ти у себе запитуєш, що тебе образило, що тебе зацепило, чому тобі поставили блок, чому на тебе накричали. Йшла в глибину, по-перше, своїх тіньових сторін, а далі туди до сонця. Тут про свідомість. Розбирайтеся, овни, розбирайтеся. Ох, цікавий тиждень вас очікує. Ну що, поїхали тепер дивитися левів. Леви, що на цьому тижні для вас? Подивимось.
Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, неділя, субота. Цікава історія, ох, цікава. Понеділок починається з того, що або ви кудись їдете, або ви когось зустрічаєте. Кого зустрічаєте? Воїнственну людину, король мечів, або ви є такою людиною. Це і про військових. Військовий, який дивиться глобально, стратегічно, вдалину, можливо, не помічаючи, що під носом. Це вперед до нових берегів, освоювати нові землі, нові платформи життєві, нові галузі. Тобто це йде рух. Але що відбувається? Цей рух натикається або на власне ваш страх, або на необхідність оборонятися. Якийсь супротив іде з простору. Це карта кордонів. Ви на цьому тижні проходите урок кордонів. На вас можуть нападати, вам потрібно захищатися, але це не агресивна карта. Не нападайте ви, захищайтесь тільки в міру. Це як П П О працює. Не, П П О не нападає, воно теж стріляє, але в цілях самозахисту, так? Я скажу, що якщо перша частина тижня більш така емоційна в плані того, що е, нова справа, кудись поїхали, освоєння цих кордонів, можливо, хтось на вас наїжджає, можливо, ви на когось, ну тут якась така трішки йде боротьба, то під кінець тижня, можливо, якісь планети інші заходять, це стає раптом легко. Це обнуляється. Трійка кубків – це свято, це зустріч з милими серцю людьми, це якісь гарні новини. От трійка кубка, кубків і трійка пентаклів. Це листування, якісь новини. Знову ж таки, це про якусь таку стратегію. І це про щось з чистого листа. Тому що в неділю обнулюється. Тобто є якась, не те що важкість, якась така емоційність, якась емоційна дорога. Ну, взагалі, король мечів, можливо, ви підете десь документи подавати. Така може бути історія, або думки, або ви взаємодієте з суддєю, з військовим, з людиною важкого характеру, або ви сам військовий, в мене є леви військові, наприклад. І як ніби є стратегія на майбутнє, кудись я виїжджаю, щось я роблю. І потім все якось вирішується, якось дуже легко. І я би так сказала, все, що на цьому тижні, раптом в кінці тижня ти дивишся на це, а воно все не має значення, воно як бульбашка все проходить. Тобто якась складність на початку тижня і легкість, легкість е- в кінці тижня на дні колоди вісім кубків, щось відходить. Оце, що зараз є, відійде. Давайте все-таки я подивлюся, трішки продовження, куди йде. От іде обнулення, карта блазень, і що куди йде? О, обнулення чого? Сварок. Тобто обнулення важкості. Оце коли люди, бачите, щось проговорюють, захищаються. Це обнулюється, обнулюється і приходить що? Ну дивіться, я скажу так, воно то обнулюється. Буде йти досить м- з таким, знаєте, післясмаком. Я би на цьому тижні радила сильно свої енергії, емоції не випускати, не сильно сваритися, тому що примирення якесь відбувається внаслідок, або договір, якщо ви чекаєте якийсь підписати, він підписується, це все відбувається. Але ви все одно до кінця чітко картини не будете бачити. Як хоча на початку тижня вам здається, що ви ясно бачите, і ви розумієте, куди ви йти, йдете, то все-таки м- все обнулюється в кінці тижня. Вам говорять, що все не, не зовсім так, що у другої сторони, отам на тому березі другому, теж своє життя, свої плани, свої якісь амбіції, якісь такі речі. Е, і тому буде такий, ну, трішечки посмак або у вас, або у тієї сторони. Можливо, когось треба розраджувати. Дивіться, сидить сумний хлопчик, закритий. Тут, м- я дивлюся, як ніби жінка навпаки шукає примирення. Бачите, от королева жезлів. Вона тут в такій позиції, м, як ніби якась чаклунка, емоційна, біля верховної жриці. Така людина, яка розуміється на психології тоньше. І вона стикається от з цією енергією, бачите, ось такою. Як це може в житті бути? Ви Людина проста, емоційна, як на долоні, щось мрієте, і ви стикаєтеся з якоюсь ситуацією, це не обов'язково з людиною. От відчуваєте енергії, вони важкі, вони холодні. Тут не, немає в цьому тижні такої енергії, щоб от раз і перемога однозначна. Тут все одно все як ніби обнулюється, все, що ви напланували або хтось напланував. Але в наступному тижні, наступному тижні воно буде мати ще якесь продовження, якийсь такий посмак. Тут все одно кожен залишається при своїй думці, при своїй енергії. Маю надію, що ви весь набор цього тексту зрозуміли, він вам дійшов, він емоційно складний. Він емоційно складний. У Овна було перед цим інакше, там Овен щось мутить, леви ні, леви вони якісь відкриті, але зіштовхуються з енергією, такою несподіваною для себе, де потрібно буде оборонятися. Врешті-решт кажуть, ви в цій ситуації нічого не отримаєте, о, отак скажу, але нічого не втрачаєте. І, можливо, тиждень для більш активних, продуктивних дій і отримання результатів, це буде наступний тиждень. Зараз просто я би так назвала цей тиждень – буря в склянці. Отак. Ну, дякую, леви, плідного вам тижня. Поїхали. Стрільці. Стрільці. На цей тиждень які енергії для вас? Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. У вас, стрільці, цей тиждень називається «Хто в ліс, хто по дрова». Починається яскраво, сонячно, здається, життя прекрасне. Нічого вам не заважає рухатися, це взагалі карта успіху, коли ви на коні, коли ви виспались, коли все ніби як окей. А вівторок починається яка історія? Вівторок, середа, тут іде боротьба за ресурси. Це часто сімка жезлів, це також необхідність оборонятися, але це ще змагання, іспити, я хочу отримати якісь бажання, втілення бажання. А, чи отримуєте ви його? Ви знаєте, тут неоднозначна історія. Тут о, на цьому тижні для вас о, кожний день нерівний. Один день сонце, другий день не те, що занепад, зовсім інша енергія. Якщо в перший день все легко, вівторок треба напружитися. Четвер, у четвер ви можете відчути нестачу раптом ресурсів. Ви замахнулись на якийсь такий ресурс, вам здавалося, ви все поборете, а в четвер якась така апатія, або покупка, яку ви хотіли зробити, бракує коштів. Тому давайте зараз поки без розмаху, тут заощадити треба і сили, і емоції, і кошти. П'ятницю ви знову вискакуєте на коня, ви знову, як той Дон Кіхот, кудись несетеся. Субота, неділя. Все-таки необхідність розписати для себе на папері або хоча б розкласти собі в голові пріоритети. Бо я так розумію, щоб вам вільно рухатися далі, вас стримують якісь обов'язки. Є якісь речі, які ви маєте виконати, зробити, їх не відшвирнути. І тоді, можливо, і ви будете рухатися, бо рух є, як ніби енергія є, і зустрічає вас простір, я би сказала так, приязнено. І ви можете отримати якісь плоди. Розрахуйте сили. От мені здається, що тут потрібно собі пріоритет, якщо у вас є обов'язки, які вас стримують. А, це з одного боку. З другого боку, вісім мечів – це ще часто історія, коли я маю енергію, ніби глобально розумію, що хочу, але точечно е, я, скажімо так, плутаюся в нюансах. Я замахнувся побудувати будинок, я його бачу, але я не знаю, як його зробити, що там спочатку фундамент, вперше ділом залити, чи, а мені хочеться одразу шпалери вибирати і вже обстановку робити. І от вам кажуть, що зупиніться, поки немає ясного бачення, не потрібно видвигатися, розумієте? Бо так і виходить. Ідея є, я побіг, я радію, я всіх поборю, я можу, в мене вистачить на це ресурсу, натхнення, характеру, знань. Але буквально з першого кроку ви стикаєтеся з тим, що не так і багато у вас є для цього, щоб подолати ту відстань і отримати те бажання, яке хотіли. Чому? Карти пояснюють, немає чіткого розуміння для чого, Куди я йду? Яка моя ціль, що я буду від цього мати? І от в неділю заспокоїтися треба, сісти і прописати покроково, що важливіше, що можна пізніше, тобто розібрати, розібрати вашу шафу, ваші шухляди, структуру зробити. І я вірю, що ви розберетеся і в наступному тижні вже ви, ви їдете так свідомо. Тобто я розумію, як тут, тут людина летить до цілі, а поки не свідомо, на емоціях, на хотінні, на бажанні. А тут говорять, притримайте коня, спокійніше і структурованіше. Бо стрільці, вони всі стріли кругом розкидають, тут кажуть ні, давайте по одній, по другій, по третій. Все по черзі. Плідного вам тижня, стрільці. Підписуйтесь на канал Maksimuza Live, YouTube канал, і до наступних зустрічей.